Ех, скажу одну непопулярну думку про IT. Ви не будете тут рубати гроші лопатами. Якщо у вас є така думка, то ви точно будете розчаровані. Тому що в IT вам постійно доведеться вчитися, розвиватися, будуть постійні стреси, дедлайни, від вас будуть вимагати. Це не робота, яку ви зможете закінчити після 6 і про неї забути. Готовтесь до того, що вам доведеться думати про роботу після роботи, і навіть на вихідні, і так далі. Це нелегкий шлях. Багато хто показує цей шлях як: ой, сидиш з ноутом, плаваєш в басейні, клацаєш кнопочки і тобі капають бакси. Це не так. Цю думку внушають вам на курсах і так далі. Але IT це не про це. Якщо ви просто хочете рубати гроші лопатою, то welcome, ви будете дуже розчаровані. Але якщо ви готові розвиватися, вкладати свій час, то ви завжди будете досягати своїх цілей і ви будете задоволені самі собою. Сподобалось відео? Підписуйся, постав лайк і напишіть свій коментар. Я прям відчуваю, що зараз буде дуже багато хейту або ще чогось. І у вас зовсім інша думка про це. Але давайте, валяйте, чекаю на все це. Па-па.